Час новин на Т Р К Львів. Вітаю! Разом проти цукрового діабету. четвертого червня львів'ян запрошують перевірити рівень цукру у крові. Фахівці твердять, цукровий діабет – найпоширеніше, складне та на сьогодні невиліковне захворювання. На Львівщині хворих на цукровий діабет є понад дві тисячі, майже половина з них – діти, а тому його профілактика є надзвичайно важливою. Уже цієї суботи о дванадцятій годині на площі біля оперного театру медики перевірятимуть дітям і дорослим рівень глюкози і холестерину у крові і надаватимуть консультації. А наступного дня працівники медцентрів влаштують велопробіг, який триватиме майже два тижні. Фінішують у польському місті Гдині. Таким чином підкреслять важливість фізичної активності, що є основним фактором у запобіганні діабету.
Ті захворювання збільшуються, оскільки ми ведемо все ж таки сидячий спосіб життя, ми більше за комп'ютерами. Ми закликаємо, щоб і батьки звертали, який образ життя ведуть їхні діти. Все ж таки займалися і фізичним спортом, більше бували на свіжому повітрі, що все ж таки це може, такі прості-прості речі можуть вберегти наших дітей від подальшому захворювання такого складного, яке фактично є невиліковне.